Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про те, як легко і ефективно підтримувати кристально чисту воду у вашому басейні. Знайомтесь, альгіцид на основі міді «Альгекс» – справжній рятівник від водоростей, спеціально розроблений для знищення та запобігання їх росту у воді басейну. Переваги альгіциду на основі міді. Іони міді швидко і ефективно знищують водорості, не даючи їм жодного шансу на розмноження. Ваш басейн залишиться чистим і прозорим. Одноразове застосування цього засобу забезпечує тривалий ефект, підтримуючи чистоту води протягом довгого часу. При правильному використанні альгіцид абсолютно безпечний як для вас, так і для обладнання вашого басейну. Легко розчиняється і рівномірно розподіляється по воді, не залишаючи слідів і осаду. Підходить для будь-яких типів басейнів, будь то приватний маленький басейн на задньому дворі чи великий громадський басейн. Як використовувати альгекс? Для початку додайте тридцять-п'ятдесят мілілітрів альгіциду на кожну тисячу літрів води. Розведіть його у невеликій кількості води перед додаванням у басейн. Рівномірно розподіліть розчин по всьому периметру басейну або додайте його біля струменевих форсунок для кращого розподілу. Щоб підтримувати чистоту і запобігати повторному росту водоростей, додавайте п'ять-десять мілілітрів альгіциду на кожну тисячу літрів води кожні один-два тижні. Стежте за тим, щоб рівень пе аш води залишався в діапазоні сім і два – сім і шість. Це забезпечить максимальну ефективність альгіциду. Регулярно очищуйте фільтри басейну, щоб видаляти мертві водорості та інші забруднення. Це допоможе підтримувати воду кристально чистою. Ось і все, друзі! З Альгексом ваш басейн завжди буде в ідеальному стані. Підтримуйте чистоту і насолоджуйтеся купанням у прозорій воді. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі!